Порошенко, всі, поки це людей дурити, скільки
Всіх позабирали.
Депутати за границю повтікають.
Да, да, Да.
Нащо воно їм? Діти їхні де?
Хоч одного депутата пішли.
Країна Т Р К, да.
Це таке приказ на публіку.
Повинно було вже розкладено наперед, хто, скільки, куди і як повинен бути. Як це так? Оттуда як собак витягли, сюди вкинули.
Зразу Зразу казали на десять суток. За мною наручники і в тюрму, і в прокуратуру, хай, хай куди хочуть садять. Я більше не буду, я...
Це ми не боїмо.
Ви знаєте, що ми пережили? Ми пережили. Ми так...
Я так само через те, що в мене теж з березня
Них забрали
П'ять місяців був, воював в Карабасі. Зараз чоловік у мене лежить лежачий. У мене сахарний діабет великий. І вже куди не обращалися, ніхто його не відпускає.
Сидять у кабаках, п'ють, розказують, які ми лохи, да? Наші хлопці їх сині, синіють, розумієте?
Да.
А ми лохи.
На нас лохи
То їм ще
Вона, вона сидить у хаті на всьому готовому, на тьоткиному.
А що Їх,
Їх годують, одівають, і вона, хазяйка виходить з хати і чує, як вона балакає, каже, ой, у нас хазяйка така я лахушка.
не переживають, тато, де Ага.
Так це, каже, як вернулася, такими матюками, каже, летіло все через забор, все село
Зробила
А чоловіки теж такі мордовороти сюди тікають. Туди йдіть, воюйте, а не тікаєте.
Луганська і Донецька область – це територія України. Це територія, це територія.
Нічого не
Ні, я вас, я
ви, ви прийшли в будинок офіцерів, ви нам пропонували вступити з ними.
Ви що, смієтесь чи що?
Ви виступали, вас прогнали тоді.
я я, я, Я говорила
Ми вас пізнали.
Девочки, кто хочет, чтобы через десять дней наши сыновья
Що ви
Ви тоді сказали, що ви організація «Мир» і пропонуєте нам вступити з матерями Донбасу і ополченцями.
Домой, правильно? Так нам нужны підстави законні, чтобы их не пустить.
А наші ще не
У нас багато свідків, які чули, як ви забирали.
А Ця
людина
Сидять, неізвісно чого і з чим.
Через неделю
Вони на землі цілу ніч провели, спали під відкритим небом.
У мене чоловік там чотири місяці. Що ви мені розказуєте? П'ять місяців.
Так что вы хотите?
Що ви
Не то, що ротація, а демобілізація цим дітям.
Какие у нас есть основания?
Свою бумагу.
Розберемося без вас, що треба робити.
Це моя.
Шановні,
Ваш син там зараз.
Вы хотите, чтобы забрали их?
Шановні,
Нет, подождите. Подождите.
Вони захищають.
Как их вернуть домой? Помогите нам. Поможите. Вы ее не, вы ее не підозрите. Вы скажите, как их домой вернуть сейчас? Конкретно.
Ви, ви знаєте, я вам нічого зараз не скажу.
А почему? А есть подставы законе? Есть? Есть. Есть наверное, надо этими законами заниматься.
Мы законами підставами займаемся.
Вам пришли юристы. Что вы занимаетесь? Какой
Ми займаємося, ми розмовляємо з командуванням.
По Конституции они не, не имеют права участвовать в АТО. Вы знаете об этом?
Командування, пожалуйста, визвіть нам командування.
Ми визвемо командування.
Командування. Нас никто не слухает. Да, вы батьки, вы Ми були, я була в п'ятницю, сестра була в п'ятницю.
Нам м'ясо перемолоти.
Сестра моя була в п'ятницю, була сестра моя в п'ятницю.
Я вам, я вам, я вам,
Де тебе не впізнають?
День закону ротації не підписаний. Вони тільки бумажками помахали і на цьому все. А діти страдають. І якщо дітей сьогодні не вертають у Білу церкву, тих, що прорвалися з боєм, значить, вони бояться, щоб діти їм сказали, розказали правду про питання, про боєприпаси, про те, як вони...
Они их Они их хотят уничтожить.
Вони просто їх уничтожають. Вони просто...
Ну, сейчас будем ходить, создавать кровавые следы. Сейчас увидите, подождите немножко, хорошо?
А чого ви в балаклавах?
Сейчас всем в балаклавах ходят. Мы не принадлежим ни к правому сектору, ни к никому не принадлежим. Мы просто гражданское население, пришли поддержать своих ребят.
Да. А представитись можете?
Дмитро.
Фамилия?
Неважно.
А вы пойдете за наших ребят? Родину надо защищать.
молодых, Молодых, если должны.
Но вы не молодой, вы можете пойти защищать Родину?
Вот, первое.
Замест молодого мальчика.
Ну, во-первых, я должен был служить в армии до этого.
Или ее не надо защищать?
Нужны Специалисты. Нужна специализированная армия.
Похоже, что, Похоже, что це пята колонна, ребята.
Первое. Второе. если, Если ребят призывают в армию, с ними хотя бы должны заключать контракт о том, что будет медицинское обслуживание.
Очень
Вот. Их должны сначала...
Обратите внимание, чтобы це не була пята колонна.
Что такое пятая колонна?
Що ви робите? Що ви робите?
Війна починається.
Чекають тільки, щоб ви таке зробили, між собою подралися. Не треба це робити.
Вас залякали хлопці там чи ні? Залякали, мабуть.
Комиссия была у вас?
Ні, тут Не лякали, нет.
Медкомиссия была? А санаторий вас отправляют?
В санаторий, но это вы спросите.
Санаторий там буде.
Командование спросите. Я еще не владею информацией.
А а сколько вам дней дают? А,
Я еще не владею информацией.
Ну, по идее, вам же надо отдохнуть, и медкомиссию надо пройти, наверное, какую-то.
Э, ну да, по идее, мы все хотим на в отпуск на десять дней.
А десять дней это достаточно?
Ну, а вам їх обіцяли взагалі відпустку чи ні? Ну, от що вам там сказали? Просто проходьте ще завтра відмітьтесь, та і все?
Вот этот отпуск они будут ходить и отмечаться.
Ні, ну просто що, що вам там сказали, щоб ну, стало зрозуміло, що, що відбувається. Відправляють сьогодні, відправляють завтра, відправляють, дають відпустку. Що з вами буде?
Завтра нам сказали, треба явитися на дев'ять утра, і тоді нам доведуть інформацію.
Ну, типу, і невідомо, будуть відправляти, не будуть завтра. Так? Тобто сьогодні нікуди не відправлять, а завтра.
Ну, да, сьогодні ще віддихаємо, завтра будуть доводити інформацію. Будуть доводити до нас інформацію, що
Приказ есть какой-нибудь? Вот ознакомливались?
Ми сядемо в тюрму своїми родинами. Хай тут прокурори, хай тут ті, що на К П П сидять. Вони тут сидять, що вони роблять? Синки.
Тут є провокатори, кажуть, є жінки, які ходять і провокують, створюють деякі проблеми.
Так, саме так. Ми вже неодно, неодноразово збиралися і неодноразово помічали цих жінок. Один раз в будинку офіцерів ці жінки навіть сказали нам так, що вони, жінки за мир, співпрацюють з жінками Донбасу і донецькими ополченцями, і що вони нам пропонують з ними домовитися про вивід наших хлопців без обстрілу. От навіть такі пропозиції з їх слів лунали. А зараз сьогодні вони з'явилися тут, ніби вони матері. Ви розумієте, але ж ми їх в лице то пам'ятаємо, цих жінок.
Я как э, глава офицерского корпуса пытаюсь их всех собрать в кучу и примирить между собой. Почему? Потому что офицеры есть и с той, и с другой стороны. Организация была такая, ну и есть на данный момент, никто кроме нас. Афганцы вместе с нами стояли на Майдане. Так вот, донецкая организация «Никто кроме нас» разделилась на две части. И одни воюют против других. Это маразм полнейший, понимаете? Я не говорю о том, что Россия с той стороны поддерживает сепаратизм. Это третий вопрос. Но там воюют украинцы с одной стороны и с другой. И мы не можем найти мирный, мирный выход из этой ситуации.
Так, рідні, близькі, родичі чи військовослужбовці проходять службу в сімдесят другій бригаді. Будь ласка, прийдіть в кімнату відвідувачів, поспілкуємося.
А розкажіть пресі, яка там...